Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. Сьогоднішнє відео буде про певні недоліки основних і найпопулярніших сортів волотистих гортензій. І це не означає, що їх не треба садити. Просто знаючи деякі нюанси, ви зможете ідеально підібрати сорт, який з часом вас не розчарує, а буде тільки радувати з кожним роком все більше і більше. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь про основні недоліки таких популярних сортів, як Ваніла Фрейз, Лаймлайт, Скайфол, Фрайз Мельба та Літл Лайм. Тому додивляйтесь відео до кінця, коментуйте, чекаємо ваш досвід в коментарях по вирощуванню волотистих гортензій, а також не забувайте про вподобайку та підписку на наш канал. І ще в цьому відео поговоримо про підживлення волотистих гортензій у цей період і чи потрібно зараз додавати якісь добрива для цих рослин. Ось тут ми маємо чарівний сорт Скайфол. Він ціниться за форму своїх пелюсток та щільність суцвіття. Однак, якщо цей сорт потрапляє в тінь, суцвіття дрібнішають і стають не такими щільними. Також цей сорт може нерівномірно змінювати колір, а з'являється такий брудний відтінок на пелюстках. Це теж іноді розчаровує власників. Ну і в мережі зустрічається інформація, що цей сорт погано тримає форму під вагою суцвіть, він розвалюється. Однак ми цього не спостерігали. Наш екземпляр чудово тримає форму і такого недоліку ми не бачимо. А ось сорт Фрайз Мельба, який цінується за яскравий перехід від насичено-малинового знизу до білої верхівочки зверху суцвіття. Але якщо ці рослини висадити в тіні, вони можуть взагалі не заквітнути. Якщо вони потрапляють в напівтінь, суцвіття можуть не зафарбовуватись в такий насичений колір, а ставати просто оливково-зеленими. Маленький і компактний сорт Little Lime чудово підійде для невеликих садів або ж для контейнерного вирощування. Але якщо цей сорт потрапляє в тінь, він формує дуже тоненькі пагони, на яких суцвіття не тримаються і під своєю вагою нахиляються, тому кущ такий стає неохайний. Також цей сорт не має таких величезних суцвіть, як його старший брат Limelight, і декого це теж може трішки розчарувати. Прекрасний сорт Limelight з чудовими рекомендаціями, з величезними суцвіттями, але ця рослина має досить великі розміри. В дорослому віці може досягати навіть двох метрів висоти. Тому у маленьких садах, звісно, він буде виглядати досить громістким.
Також, залежно від погоди, суцвіття можуть дуже швидко змінювати колір із свого характерного лаймового на більш світлий, такий молочний. А іноді, от як цей рік, наприклад, коли у нас вже довгий період холодні ночі, з'являється рожевий відтінок на пелюстках. Іноді зустрічається інформація, що Лаймлайт розвалюється, не тримає форму. Тут ми можемо сказати, що все залежить від обрізки. Ось, наприклад, цей кущ, у нас частина його сформована так, що частина стоїть гарно, гарно тримає форму без підв'язки, а частина ось ця вже похилилась, тобто тут ці суцвіття без підв'язки нахилились. Справа в тому, що у нас була надзвичайно сильна злива з великим вітром і навіть з градом. Тому от саме після такої шквальної погоди він і втратив форму. До цього він тримав форму дуже гарно. Тобто до недоліків це не можна віднести. Що стосується сорту Ваніла Фрейз, який цінується за ніжний перехід рожевого і білого на суцвіттях, за розмір своїх суцвіть. Одним із недоліків його є те, що після дощів суцвіття набирають вологи і поникають, вони не витримують цю вагу, їхні пагони, і після того не відновлюються, вони вже не підіймаються. Тому така рослина може виглядати злегка опущено. От зараз в цьому вигляді вона у нас і знаходиться. У нас прийшов сильний дощ і рослинка нахилилась. Після того ми її не підв'язували. Але в такому стані рослина виглядає більш природньо, більш пейзажно, тому що такі більш прямі вертикальні кущі, вони все-таки більше підходять для регулярних таких прямих ліній, для регулярних садів. Тому це може бути і недоліком, а може бути і перевагою. Також цей сорт має дуже ніжні пелюстки, які часто можуть пошкоджуватись або ж сильними дощами, і верхні пелюсточки можуть підгорати, ставати коричневими, або ж в період цвітіння, якщо якісь будуть кілька днів із недостачею вологи, а гортензія, повторимось, полюбляє дуже багато вологи, особливо в період цвітіння, ці пелюстки при недостачі вологи теж можуть підгоріти, і тоді з'являються такі от побуріння. Однак загального вигляду це не сильно псує, а сам кущ виглядає дуже гарно. Чи потрібно підживлювати волотисті гортензії зараз, у цей період, в середині серпня, в період Максимальної декоративності і максимального квітування цих рослин, ми рекомендуємо вносити добрива. Але добрива ці мають бути безазотні, тобто азоту тут має бути нуль або мінімум-мінімум. Добрива фосфорно-калійні. Це допоможе рослині підготуватись до зими, це укріпить суцвіття, і вони будуть довше і краще квітувати, і, в принципі, гарно вплине на стан рослини. Виробників таких добрив існує дуже багато, і в кожного з виробників є своя лінійка і є подібні добрива. Але обов'язково читайте інструкцію і дотримуйтесь норми внесення для того, щоб не нашкодити вашим рослинам.
Ну що ж, ми щиро сподіваємося, що відео для вас було цікавим та корисним. А ті недоліки, які ви дізнались про сорти волотистих гортензій, ви зможете легко перетворити у переваги. І ці недоліки ніяк не зупинять вас на шляху до вирощування все нових і нових сортів волотистих гортензій. Адже селекція не стоїть на місці, з'являється багато новинок майже щороку. Тим більше, що волотисті гортензії справді прекрасні. Вони дуже легкі в вирощуванні, не потребують багато зусиль і чудово ростуть в нашому регіоні. Тому вони заслуговують бути в кожному саду. Вирощуйте більше і до зустрічі в ДІМРОСЛИН!